Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про часові відношення раніше, пізніше. Пропоную вам пригадати часові відношення раніше, пізніше та пограти у гру «Коли це буває».
Погляньте на екран. Діти, як ви думаєте, що було раніше, а що пізніше? Так, спочатку курочка знесла яєчко та висадила їх, а потім вилупились курчата. Що було спочатку, а що потім? Спочатку фермер посадив насіння, потім зібрав дозрілий урожай. Що було спочатку, а що потім? Спочатку мама з донечкою готували вечерю, потім вся родина смакувала стравами. Що було спочатку, а що потім? Так, спочатку Марійка посадила та доглядала квіти, потім зробила з квітів букет та подарувала мамі.
Впевнена, тепер ви завжди зможете визначити, що було раніше, а що пізніше. Ми вже з вами рахували різні предмети. За допомогою лічби можемо дізнатися не лише кількість предметів, але і їх порядок.
Коли ми хочемо дізнатися кількість предметів, тобто скільки предметів є, ми говоримо про кількісну лічбу та перераховуємо ці предмети, промовляючи 1, 2, 3. А коли ми хочемо дізнатися, який предмет за порядком, то говоримо про порядкову лічбу і промовляємо перший, другий, третій. Коли ми хочемо визначити місце будь-якого предмета у ряду інших, ми не перераховуємо всі предмети, а ведемо рахунок тільки до того предмета, який нас цікавить. При порядковій лічбі предмети рахуємо зліва направо. Сьогодні пропоную визначити предмети за їх порядком у ряду інших. Погляньте, які квіти Марійка виростила у квітнику для матусиного букету. Давайте порахуємо, скільки всього квітів Марійка виростила. Одна квіточка, 2, 3, 4, 5. Всього 5 квіточок. Це була кількісна лічба. Ми визначили кількість квітів. А тепер пропоную визначити місце квіточок на квітнику по порядку, тобто використати порядкову лічбу. Перша квіточка, друга, третя, четверта, п'ята. Який за порядком росте тюльпан? Так, перший. А який за порядком росте нарцис? Давайте визначимо. Перша квіточка, друга. Нарцис росте другим в ряду. Яким за порядком росте ірис?
Пропоную визначити. Перша квітка, друга, третя. Ірис росте на квітнику третім у ряду. Яка за порядком росте лілія у квітнику? Пропоную визначити. Перша квітка, друга, третя, четверта. Лілія росте четвертою в ряду. Якою за порядком росте півонія? Давайте визначимо. Перша квіточка, друга, третя, четверта, п'ята. Півонія росте п'ятою в ряду. Вміння визначити місце предмета по порядку знадобиться, коли ви будете викладати зображення предметів з головоломки танграм.
Коли ми були маленькими, мами катали нас у візочку. Пропоную вам викласти зображення візочка за допомогою головоломки танграм. Привітати матусю зі святом можемо не лише квітами чи подарунком, але й листівкою, зробленою власними руками. Тому сьогодні я пропоную вам виготовити листівку для матусі.
Для аплікації нам знадобиться кольоровий папір, шаблон з птахами. Його можемо зробити самостійно або скачати, перейшовши за посиланням в класрумі. Ножиці, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. Вирізаємо деталі з кольорового паперу. Аркуш паперу складаємо навпіл, добре розгладжуємо лінію згину. На клейонку викладаємо великий прямокутник, наносимо клей та приклеїмо на першу сторінку аркушу. Зайвий клей витираємо серветкою. Наносимо клей на заготовки та приклеїмо посередині аркушу.
За допомогою фломастера малюємо оченята та дзьоб. За бажанням посередині листівки можемо намалювати серденько для матусі. Ось такі листівки зробила я. А яку листівку зробите ви?